Я вітаю вас, малята, в цей осінній гарний день. Сонце сяє й сміється, хмарка біля нього в'ється, вітер весело співає, з деревами розмовляє. Листячко летить кленове, шле вам, дітки, всім вітання і найкращі побажання. Доброго ранку всім!
Привіт, мої любі друзі! Я дуже рада бачити вас знову. Сьогодні я запрошую вас до чарівного театру, де оживають казки. Ви любите дивитися казки? Чудово! Бо казка – це справжнє диво. А щоб потрапити до казки, треба відгадати загадку і сказати, яка зараз пора року. У садах, лісах блукає, в жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Здогадались? Так, це осінь. Зараз за вікном чудова пора року. Восени природа чарівна і кольорова, а мої улюблені кольори такі ж яскраві, як осені. А хочете дізнатися, які кольори люблять звірята з нової казочки? Вони вже чекають на нас у театрі. Сідайте зручніше, починаємо казку про улюблені кольори.
Кря-кря, у мене супер новина.
Ой, як ти мене налякала.
Ой, що ти такий лякливий зайчик?
Що за новина?
Ой, супер новина! Я знайшов свої улюблені кольори.
Це дуже добре. А які вони?
Які які? Жовтий і помаранчевий. Отакі у мене улюблені кольори.
Я теж хочу.
Будь ласка.
Зараз спробую. У мене буде м, білий і рожевий.
Мм, супер новина.
Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Я все чула. Я теж хочу кольори.
Будь ласка, вигадуй.
Ну, добре, тоді у мене буде червоний колір.
Мм, теж добра новина.
Хто це? Хто це?
Та то це я реву.
Чого це ти ревеш?
Чого О, немає у мене улюблених кольорів.
Ой, так це ж можна виправити.
Як?
Подивися навкруги і візьми, ну хоч один колір, знайди, будь ласочка.
Не, не знаю. Вигадала.
Який?
Зелений, як соковита травичка, можна?
Можна, це ж дуже добре.
М.
Та що ж таке трапилося знов?
<laughs> Му. А я хочу два, можна?
Ой, можна два.
Тоді ще блакитний, як небо. Тепер у мене зелений і блакитний мої улюблені му.
Дуже гарно, у всіх є кольори.
О, як добре!
Добре, добре.
Ось бачите, малята, кожен герой у казці має свої улюблені кольори. А давайте пригадаємо, які кольори полюбляли наші герої. Які кольори полюбляв зайчик? Так, білий і рожевий, а каченя? Жовтий і помаранчевий. Який колір полюбляла мишка? Так, червоний. А які ж кольори обрала корівка? Так, зелений і блакитний. Молодці, ви дуже уважні. Кожен колір гарний по-своєму, а разом вони створюють красу. А тепер час для веселого таночку. Приєднуйтесь до руханки.
Ми гуляли в парку, гарно так на диво, бачимо листочки, впали з дуба сливи. Не зелені, а яскраві, ось які чудові, наче казка, наче диво, різнокольорові. Листячко кружляє, до землі спадає, з нами, з малюками, вітер в танці грає. Ой, які листочки, ось вони у нас, гарно танцювати діткам у цей час. Назбирали в жменьки листя золотого, ой, яке красиве, кольору ясного. Щоки в нас рум'яні, гарно нам співати, з листям у таночку весело кружляти. Листячко кружляє, до землі спадає, З нами, з малюками, вітер в танці грає. Ой, які листочки, ось вони у нас. Гарно танцювати діткам у цей час. Ла-ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Ви були чудовими глядачами і танцюристами. Я дуже пишаюся вами. Молодці! До нових зустрічей, мої любі друзі! Нехай осінні кольори завжди приносять вам радість. До побачення!